Друзі, вітаю! Мене звати Iryna Zolotarevich, я засновниця школи масштабуючого коучингу та агенції масштабуючого коучингу. Нещодавно наша команда провела марафон демо-коуч-сесій, і в цьому відео ви можете подивитися сесію Марії Бородай, коуча I C F. Я бажаю вам не тільки отримати задоволення від стратегії коуча, її інструментів, а ще й подивитися на сесію як людина, в якої може бути свої виклики, і може ця сесія допоможе вам знайти важливі відповіді. Насолоджуйтесь.
Угу.
Це зараз для тебе?
Ем, ну, це якраз про те, в якому стані мені хочеться бути. Коли я про це говорю, воно окриляє. Так як ти і сказала про крила, ну це, це те, що надає впевненості, це те, що мотивує, дуже заряджає.
Скажи, будь ласка, виходячи з там, майже десяти хвилин нашої бесіди, як би ти зараз сформулювала свій сьогоднішній запит?
Я хочу е, отримати, напевно, якийсь інсайт або якийсь інструмент, ем, або як, ну, такий певний план, мені здається, щоб я могла, могла випрацювати нову звичку, е, поводити себе е, впевнено, повноправним членом цього суспільства. Е, бо я просто на те маю право. Тобто отримати якийсь, можливо, інструмент або алгоритм того, як я можу в цих моментах, в ці моменти відслідковувати, коли я відчуваю, що я починаю також зжиматися, тобто ловити себе на цьому і е, змінити поведінку. Можливо, навіть подумати, як буде цей процес відбуватися, тому що мені поки що складно уявити, як це <laughs> може відбуватися в плані, ну, зміни цієї поведінки, моделі поведінки.
А як ти зрозумієш, що ти отримала бажаний результат сьогоднішнього запиту?
Е, напевно, напевно, зможу проговорити і записати цей алгоритм. Е, відслідкувала стан і е, змінила поведінку. От, напевно, напевно, це. Певний алгоритм, мені здається. Е, <laughs> як це? Хоча, може, там три кроки, як я дію в цій ситуації, яку побачила. Отак, напевно.
А чи був колись певний досвід ось такого алгоритму?
Ну, саме в таких ситуаціях я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Е, загалом, мені здається, те, що зараз я намагаюся проявлятися, то це, ну, так, більш на такому більшому рівні, мені здається, чи може інакшому, коли раніше я би, напевно, навіть і не думала про таке, і не говорила про там, те, що мені хочеться е, десь впливати, десь більше так проявлятися. Тобто раніше це навіть не розглядалося мною, бо взагалі здавалося, що я не можу цього. І, ну, саме ведення блогу, я його там веду вже декілька місяців, раніше я теж собі не уявляла, що я буду щось вести і віщати там <laughs> у маси, хоч і там небагато людей, але все одно. І мені здається, що це, це певне така теж. Тобто раніше поведінка була, що ні, я цього навіть не можу і це не розглядаю. Зараз я вже це роблю. Тобто, можливо, ось це.
А що змінило твою думку, що раніше я не можу, а зараз можу і роблю?
Загалом, <laughs> якраз робота з коучем. <laughs> Протягом трьох місяців я працювала, ну, над іншим запитом, взагалі на те, щоб знайти себе. І я просто протягом всієї цієї роботи зрозуміла, що насправді я можу, тобто я не є якоюсь, ну, людиною, яка взагалі не може нічого розповісти. Тобто насправді, зараз подумаю, можливо, ще, ну, якщо так глибше копнути, можливо, з'явилася мета, яка дуже сильно мене надихала і ем, підштовхувала. Тобто я просто усвідомила, що до цієї мети е, там, блог і проявлятися, воно мені буде в плюс. Тобто так, як я себе поводила раніше, воно мені ніяк не допоможе. Напевно, це, тобто якась, е, якесь усвідомлення, для чого я це роблю.
А от зараз ти сказала усвідомлення, для чого я це роблю, і так дуже замислилася. Чи можна це якось перекласти на сьогоднішній запит?
Mm. Да, я от, я от того і замислилась, бо я така, ну і от і зараз виходить, що для того, щоб змінити свою поведінку, мені потрібно усвідомити, для чого я це роблю. Е, і що якраз така поведінка, вона дуже сильно дисонує з тим, як я хочу <laughs> себе відчувати і себе поводити. Ну, тобто, якраз це є частиною тієї загальної цілі, до якої я йду, тобто е, проявлення себе, воно не може бути в такому стані. Воно може бути тільки так.
Знову ось так, ось знову так.
Да, ну, я ж кажу, що
Дуже приємно бачити це.
ну,
Скажи, будь ласка, коли ти все ж таки вирішила вести блог, так, і якось поміняти свою поведінку, що тобі допомогло це зробити не зовні, а всередині тебе?
ну, усвідомлення того, що я цього реально хочу, що мені це цікаво, це такий е, інтерес, е, натхнення, десь дослідження себе, що а мене туди тягне, мені хочеться саме так. Ну, воно насправді, да, воно йде все зсередини, тобто е, мені хочеться цього такого іншого. Зсередини воно надихає і заряджає, це саме, саме бажання змінитися. Я не хочу бути такою, як була раніше, я хочу бути інакшою.
А що тобі треба думати на шляху до цієї нової мети?
Ну, якраз, що впевнена я веду себе відповідно. Це моя поведінка, напевно, думати про минулу поведінку не варто, тому що <laughs> це не допоможе ем, діяти інакше. А думати якраз таки, що як поводить себе впевнена людина. Повноправна і ем, впевнена. <laughs> Тобто тримати в голові, що е, можливо, просто навіть треба виписати такий певний, я не знаю, список того, як я бачу себе, ну, як поводить себе впевнена Оксана, наприклад. Е, собі так такий е, по пунктикам розписати і якраз це і тримати в голові. Цей такий список і цей такий образ, напевно.
Наскільки ти зараз наблизилася до свого вирішення сьогоднішнього запиту?
Ну, мені здається, що це, напевно, такий... Е... Зараз скажу. Мені здається, десь максимально близько. Просто треба розписати це все. Тобто, загалом, це є алгоритм того, як, як змінити поведінку. Тобто прописати, як я собі це уявляю, і максимально тренувати себе робити це. Тобто, напевно, так, ну, як випрацьовувати звичку, навичку. <laughs> Тому, думаю, що ну, це, напевно, найкращий варіант. Принаймні, я так собі бачу зараз.
А можна а, тебе попросити уявити ось ту впевнену Оксану, про яку ти хочеш писати на папірці, а, через певний час?
Угу.
Яким би це мав бути час або міг би бути? Коли?
Перший образ мені уявився десь літом, <laughs> не знаю чому. Тобто, думаю, що це декілька місяців такої трансформації десь, щоб, щоб закріпити, мені здається.
І ось стоїть впевнена Оксана у такому а, пучку світла. Що ти їй би хотіла сказати?
Я б, напевно, сказала, ти крута, ти змогла, продовжуй. Я думаю, так.
Що ти зараз відчуваєш?
Такий прилив щастя, такий прилив любові, мені здається, турботи, коли ем, усвідомлюєш е, свою силу, що ти можеш насправді. Якщо ти хочеш, то ти можеш. Це дуже надихає.
А як би ти себе підтримала у цьому натхненні?
Ну, це і є така підтримка, тобто ем, віра в свої сили і усвідомлення, що е, все буде, як ти хочеш, головне продовжувати. Ем, просто е, якщо щось не виходить, то просто треба трошки більше часу. Або спробувати зайти з іншої сторони. Ну, тобто, оце таке, ну, підтримка, це ти точно можеш, якщо хочеш, і головне роби.
А скажи, будь ласка, от принаймні, ну, не так, наприклад, ти сьогодні або завтра ти підеш на роботу, так, помічником шеф-кухаря, і тебе викличуть в залу.
Угу.
Що будеш робити?
Я точно не буду, принаймні спробую, <laughs> тому що думаю, що перший раз це може бути складно. Не то, що, ну, про, про е, тіло, тобто намагатися не е, оце згинатися, а якраз таки е, розправити плечі, запитати, чи можу я людині допомогти, е, посміхатися. Е, ну, тобто, наразі для мене найперше це якраз таке моя поза. Поза, яка говорить про те, що я така сама, як ви, і я рада вам допомогти. Ну, тобто, немає цього присмикання. То я думаю, що я з цього почну. Ем, і буду пробувати відслідковувати ці моменти, і як я себе відчуваю, запам'ятовувати. Тобто, це певний такий <laughs> прогрес, як у мене виходить. Думаю, так.
Можна вернути зараз? Ти знов розправила плечі і знов посміхаєшся. Мені здається, це дуже круто, бо ти кілька разів вже протягом нашої сесії так робила.
Угу.
А що тобі треба, щоб запам'ятати цей стан?
Я думаю, якраз таки е, тримати в голові оцей образ вже впевненої мене, яка е, має нову е, модель поведінки, можна сказати. Е, я думаю, що це теж така е, певна звичка, тобто прописати те, як я е, бачу впевненою себе, і десь, можливо, собі цю картинку повертати кожен раз, е, нагадувати. Якраз це те, напевно, що буде мені і нагадувати про те, е, куди я йду. Тобто, усвідомлюючи, для чого воно мені треба, воно буде мене і підтримувати, і, і можливо, десь нагадувати, як, як потрібно діяти. Думаю, так.
Дуже круто.
Угу.
Є якісь інсайти за сьогоднішню сесію?
Да. Я... Ну, це такий інсайт, який він у мене був, він приходить і йде, приходить і йде. Я думаю, що його от якраз таки треба зафіксувати, і дуже хочеться, щоб я могла м, допомагати собі ем, якраз набувати цю нову навичку впевненості в собі, це нагадуючи тим, куди я йду. І е, оце розправлення плечей і саме внутрішнє відчуття, воно кожен раз е, сигналізує про те, що е, я йду правильно, в правильному напрямку, бо воно насправді е, дуже сильно мене надихає і мотивує, саме оце, оцей стан. Е, бо хочеться в ньому бути, хочеться в ньому бути як можна довше, хочеться е, насолоджуватись цим станом, бо він дуже крутий. Здається, що в такому стані ти можеш все взагалі.
А коли ти прийдеш в цей стан, як, які будуть твої наступні кроки?
Наступні кроки е, мається на увазі... Так, зараз. <laughs> В той стан, який, ну от я відпрацювала.
Бажаний стан, той бажаний, в який ти хочеш прийти. Ось ти в цьому стані, впевнена Оксана. Які наступні кроки?
Угу. Я думаю, що я буду ще більше проявлятися. Можливо, вже якось масштабніше. Ем... Буду, напевно, здається, напевно, здається, <laughs> я не дуже впевнена, що е, мені буде трошки менше страшно. Е, зараз трохи мені важко сформулювати. Діяти масштабніше. Ну, в плані, от я кажу про проявлення. Зараз я проявляюся на якусь невеличку аудиторію свого блогу, а мені б взагалі хотілося проявлятися на, е, можливо, десь на своє місто, можливо, десь на Україну, але не в тому плані, не в плані популярності, а в плані саме впливу і корисного впливу <laughs> і такої допомоги. Мені б хотілося допомагати людям змінюватись і бути, як, знаєш, як за їх спиною такою е, опорою і е, відчувати цей кайф, що люди починають вірити в себе, вони починають діяти, і ти є маленькою частиною того, що е, ці трансформації з ними відбуваються. От хочеться такого. Тобто виходить, що хочеться оце свою впевненість ще більше масштабувати.
Як би ти зафіксувала для себе оцю велику мету масштабування? Не забути її.
Запишу. <laughs> Ем, Я просто думаю, що е, я вже записувала, е, мені просто потрібно, можливо, її розширити, е, записати детальніше і прив'язати це, знову ж таки, до свого, до, до певної візуалізації, нагадувати собі, навіщо я це все роблю, і кожен мій крок, щоб він мене до цього наближав. Е, тобто я собі теж бачу це прописати і ем, випрацювати це як звичку. Можливо, якийсь ем, там в щоденнику записати на щодень. Ти хочеш бути там-то і там-то, ти хочеш робити це. Те, що ти робиш сьогодні, воно допомагає тобі рухатись туди. От, напевно, напевно, мені просто зручно завжди, ну, як візуал <laughs> бачити, воно записано і воно мені нагадує про це. Можливо, на телефоні щось поставити для того, щоб собі просто кожен раз нагадувати і кожен раз до цього повертатися, розкривати собі цю всю движуху, <laughs> якою мені хочеться.
Що зараз відчуваєш?
Натхнення і, ну, таке певну ясність. Тобто це такі речі, е, про які не варто забувати. Якщо десь закопуєшся, пропиши все, що ти собі думаєш, і е, нагадуй собі про це.
Що зробиш найближчі двадцять чотири години?
Я думаю, що я зараз після сесій е, пропишу собі е, такий певний план, е, як діє і відчуває себе впевнена Оксана, і м, перечитаю ще раз свою мету, е, можливо, доповню і розширю тими відчуттями, які я сьогодні зловила. І, і пропишу собі, ну, я на щодень, або, можливо, навіть, мені здається, що краще навіть поставити реально заставку на телефон. Тому я зроблю це.
Супер, ми маємо закінчувати. Чи є щось, що ти хотіла б додати?
Додати, напевно, ні. Я би хотіла подякувати, тому що мені якраз ця, це структурування потрібно було, тому що воно підспудно десь ти знаєш, як діяти, там все і так далі, але чогось не робиш. Але коли проговорюєш, складаєш такий певний план і стає зрозуміліше і ясніше. Тому я дуже вдячна за таку можливість і Е, я, чесно кажучи, на початку нервувалася, а потім в процесі так занурилася і прожила всі ці емоції. Я дуже тобі дякую за цей стан і цю можливість.
Я теж неймовірно дякую за таку енергію потужну. Я теж прямо зараз така натхнена. А чи можемо ми залишити цей запис для використання нашого подальшого?
Так, так.
Тоді ми закінчуємо нашу сесію. Гарного дня і успіхів!
Навзаєм. До побачення. Дякую. Навзаєм.
Марія, Оксано, дякуємо велике. Неймовірна сесія, перша на сьогодні, і такий дійсно зарядили ви дуже такою якісною, класною енергією. Марія, як? Марія, Марія, є, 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 ще залишилося трошки.
Тут, тут, я тут, <laughs> я тут. Тут.
Я, як ти? Я, це в тебе перша була демонстраційна сесія? Як відчуття?
Ну, на таку велику аудиторію так, <laughs> перша. Ну, так, як на сцену виходиш, завжди дуже хвилюєшся, але потім, коли бачиш і такого клієнта, і таку потужну роботу внутрішню, то це просто, ну, реально така енергія потужна, дуже хвилююче, але це просто супер плюс.
Як відчуття? Що винесла? Ви дійсно надихнули. Шановні глядачі, якщо у вас є питання до Марії, ось вже є питання, тоді задавайте.
Я, так. Чому я сьогодні навчилась? Ох, складне питання, Олено. Таке глибоке. А, я завжди у клієнтів вчуся а, бачити щось особливо, особливе, те, що, знаєш, таке глибинне. А, я розумію, що цьому навчитися абсолютно неможливо, але це крок за кроком. Ось я себе, мабуть, от як замислилася зараз, трохи зловила на тому, що я намагалася побачити щось трохи глибше. Хотілося б зануритися, але час є час. Тому дякую, Олено, ну, дуже потужне питання.